О, друзі, як гарно на вулиці. Сніжком притрусила нашу земельку. Таке святкове вбрання. На вулиці, здається, дуже тепло. Зараз подивимось, скільки градусів. Мінус 10? Дивно. А відчуття не начебто плюс 2, плюс 3 градуса. І сніг не начебто мокренький. Ну, те, що градусник показує, не завжди точно. А я збираюся на роботку до свого Рижика. Подивимося, як він там. Курочок відкрила, нехай гуляють. Зараз на садочок глянемо. Світлий святковий садочок в снігу. Це дуже велика рідкість у нас. О, бурульки вже гуляють. Ти вже в садочок прийшла. Та й швидка птичка. Ну, огород трішечки біленький, а садочок наполовинку. Майже сніжком не прикрило. Ну, гаразд, нехай вони пасуться. А ми йдемо з вами на роботку. Пташки зовсім не їдять. Висить вся ціленька. Мабуть, їм не до вподоби гірка ягідка. З утречка треба хліб прийняти, не запізнитись, щоб поставщики не стояли під дверима. Ой, на вулиці вранці майже тихо. Одна машинка проїхала, людей немає. Всі ще сплять. Це я так рано на роботку йду. Так, зачиняю. Котики залишилися в хаті. Нехай відпочивають сьогодні. На градуснику, друзі, написано мінус 5 градусів. А на вулиці все в тумані, земля дихає. На луках снігу майже немає. Травичка тепленька, все підтаяло. Така погода. Друзі, доходимо до містка. Неподалік вже моя й робота. Поки дійшла, трішечки жарко зробилося. На градуснику написано мінус 5 градусів, а на вулиці стоїть туман, моросить мокрий сніжок. Ой, пасмурно на вулиці. Так, ідемо далі до мого рижульки. Цікаво, як він там. Ой, яка річечка пробігає, як тоненька ниточка. І крига трохи є. Ну нічого, зима прийде весною, сніжна та холодна.
Так, прийшли, друзі, відкриваємо двері. Трішечки заїдемо. Така от погода. Так. Друзі, зараз проглистуємо котика. Взяла йому ліки. Трошки треба паразитів поганяти. Десь третю часть ложечки. Так, достатньо. Все хорошо перемішаємо і можна кормити котика. Плов з печінкою. Плов з печінкою буде сьогодні такий делікатес у нього. Ходімо, ходімо. Як печіночку кушай. Смакота, оце він полюбляє. Рижик, своїм котикам не дала, тобі принесла. <laughs> Шуткую, друзі. Вистачить і Рижику, і Чені з Маською. Все. Тепер паразитів не будуть. Ну, у нього і так, мабуть, немає, тому що він не худий. Але для профілактики потрібно. Да, кушай, кушай. 33 гривні. О, якраз ще. Приємного. Привезли хліб. Зараз одягнемо хлібець. Так, і так кожного ранку. Хліб привезли, кульочок поклали і готовий до продажі. Батончик весь в кульочках. Ой, зажарений, засмажений хлібчик. Такий, як люблять покупці. Всі бажають засмажений. А мандаринки, які привезли, друзі. Ви дивіться, які мандаринки ярко-помаранчеві, аж червоні. Ми вже брали такі мандарини, дуже солодкі. Так, і ще декілька хлібинок залишилося без покриття. Зараз покриємо, поки людей немає, бо зараз підуть.
В основному зранку по хлібець приходять. Це ми так мало хліба заказуємо. 10, 2, 3, 5. З усього хліба декілька хлібинок з батончиками взяли. Мало людей, особливо після свят. Собі дві хлібинки возьму на вихідний, друзі. І запишемо постачальника. Так. 301 гривня. Харківський хліб. Так, чекаємо на інших постачальників. Хлібець є. Зараз проведемо хліб, щоб не забути до вечора. Так, кирпичик. Взяла два штучки. Все. О. Візьму булочку з корицею. З корицею. Полюбляю булочку. Так, лимончик. 98 гривень лимончик. Один. 140 грам. Друзі, такий у нас фонарик. Учора страшні прильоти було, світла не було. Користувалися фонариком та вісами. О, як ярко. Він автоматично відключається і автоматично, коли підходиш до нього, він включається. Такий гарний фонарик нам взяли. Коли поночі в магазині, хоч і день, а все одно плохо видно. І отакі гарні віси. Віси також у нас електронні. Наберу своїх улюблених трубочок. 3 дня буду вдома, вихідні. Треба взяти щось добреньке до чайку. Ось, зараз люди зайдуть. Трішки на 3 дня з донькою нам поїсти. Смачненького. Я думаю, так буде достатньо. 163 гривні, 635 грам на 103 гривні 50 копійок.
Рижик, ти не заморився спати? М? Скільки можна лежати? Хто буде допомагати? М? Хто ти тут розлігся, як на Канарах? Ноль реакції, друзі. Тепер мама зробила заказ хлібинку чорну, геркулес германський, дуже добрий, гарний. І сосісочки, отакі от малятка. Не прикопчені сосиски вищого сорту. Так, щоб мене видно було. Зараз ми трішечки свіженькі, тільки приїхали. Пів кіла мама попросила, ми трішечки їх відріжемо. Угу. Скільки буде? Ровно пів кіла. Так, сума це не ця. Суму ми ж зараз введемо. 175 гривень. 175. От, 90 гривень. Пів кіла сосісок. Ой, як на вулиці пасмурно, друзі. Сніжок все ще лежить. Таку лапу виставив. Ой, моя така кисюня.
Друзі, мама ще забажала салтісон. Такий свіженький привезли, кусочок гарний. Третю часть. Десь ось так ось. Отак. Такий гарний салтісончик. Видно вам. Ой, а аромати які смачні на весь магазин. Зараз ми подивимося, скільки цей кусочок. 177 гривень. 440 грам на 77 гривень. Такий от кусочок. Салтесон Дніпровський з язиком вищого сорту. М'ясокомбінат «Ріал». Друзі, водичку доставила. Роганська водичка. 5-літровочка 34 гривні, а 7-літровочка 37. 10-літровки по 48 гривень вже забрали. Прибалдів рижулька. Мабуть, його давно ніхто не гладив. Рижуль. Хороший мій котик, такий хлопчик. Слухняний. Так, залишилось два батончика, і на сьогодні все, друзі. Так, Полю все розложила. Розпакувати Кока-колу. Закінчилась Кока-кола.
Полюбляю цей напій. Добрий та трохи вредний. Зараз ми. Яку тобі жвачку?
Оцю.
Угу.
Вкус
Жвачечка є 15 гривень.
Оце вкус.
Красненький тобі, да? Угу. Хрумики дитині. І горішки васабі. Ух, які перчені горішки. Що тобі ще? Жвачка. Дві штучки. 74 гривні. Ще що тобі?
А тут як жвачка оце.
Конечно, ну а зачем тобі ще? Дивись, скільки в тебе жвачок, одні жвачки. Так, тримай, зайчик. Все, можеш брати.
Це ровно 70 гривень.
Да, ровно на 70 гривень. Да, це ровно на 7.
А жвачками за 70 гривень.
Да.
Хорошо, до свидания.
До свидания. Так. Доброго дня, що вам? Хлібчика немає, батончика немає, тільки один батончик.
Немає, ну нічого. До завтра.
Пиріжки є з капусткою, з картошечкою дуже добрі.
Як-небудь, так? Почем?
12 гривень один пиріжок.
Та ясно. Ой. Ну нічого.
Ну що, аж трошечки прогулялися.
Пройшлась трошки. Розвіяться.
Ви просто прогулялись. Прибрали. Так, друзі, м'ясна продукція. Кусочок м'яса за кілограм 250 гривень. Кусочок свининки. Свіженька. Є баличок. Балик ціна 276 гривень. Такий свіжий кусочок м'яса. І є грудинка. Така от грудиночка.
Колбаса грудинка. Вжити до 28 січня. Свіжайша. Так, лікарські сердельки 170 гривень. І кров'яночка. Дуже люди полюбляють кров'яночку і беруть 85 гривень. Недорого. Ай, йолі-палі. То вверх ногами, то задом наперед. Так, Рижулька, піду я руки мить. А не руки вже скоро <laughs> від води. Трішечки погладю і сразу біжу ручки мити. Носик грязний. Ну, ти вже ж грязнулька, ніяк не відмиється. Так, друзі, чайочок. Чай Мономах 48 гривень. Чай Сонце чорний розсипний за 52 гривні. Чай за Динамо чорний листовий, крупнолистовий 58 гривень за 90 грам. І є чайочок Тес, також в пакетиках, байховий дрібний із шипшиною, яблучком, пелюстками квітів та ароматом тропічних фруктів. <laughs> 57 гривень. Ну і залишився у нас Мономах також в пакетиках. 40 пакетиків Мономаху 48 гривень. Плюс 5 пакетиків в подарунок. Такий у нас Мономах. Тисячу і одна ніч. <laughs> Ой. Такий у нас Мономах тисячу і одна ніч за 48 гривень. Ага, і ось іще залишився розсипний за 67. Так, сонечко брала, чай добрий, розсипний за 52 гривні. Грінфілди, чорний малинка і Тес з яблучками та шипшинками. І за Динамо. Такі в нас чайки. І в пакетиках, і розсипний. Ну, а це вже ж кофійочок Петровська Слобода. Молочко, міцний, вишенька, карамелька. Навіть маємо бісквіти.
Бісквіти по 70 гривень і по 66 гривень. Ну, там уже різні. І шоколадні, клубничні, малинові, он вишенька стоїть. Так, і он на горі поменше будуть. Соки. По чому на соки, друзі? Так, сочок 37 гривень за літру. 75 гривень за двохлітровочку. Ну, ось маленький для діток. З трубочками. Так, а де наш там муркотик? Чим він займається, поки я працюю? Ой, ти мій зайчик. Він спить. Зараз світло включу, щоб його добре видно було та роздивитися, <laughs> поки він ще з нами. Маленький мій, ти спи, впадеш щас, ну куди ти на самий край диванчика? Спить, друзі. Відпочиває. На вулицю вже ходив, гуляв. Отак лапушка склав собі на хвостика і дрьомкає. Рижик, Рижик, Рижуля. Кс-кс-кс-кс. Ти моя маленька, тільки на кис-кис відгукуєшся. А на Рижульку не хоче. Ну, мабуть, у нього є своє красиве ім'я, до якого він звик. Друзі, тільки 3 години дня, а на вулиці вже якось темніє. Ой, на вулиці пасмурно, таке неначе дощик іде. Сніг уже грязний. Нічого гарного з цієї погоди не вийшло. Сніжком притрусило і відразу все потаяло. Так от. Друзі, привезли перчик духмяний. Дріжджі сухі та желатин. Швидкорозчинний харчовий. Добавимо цукерки Франческа розібрали. Вони легенькі, їх дуже добре беруть.
От так, ось так. Буде достатньо. Рижу.